Алоха, друзі, Anna Tsukur з вами, і я хочу вам дати інтервальне інтенсивне тренування для того, щоб почати спалювання зайвого, що накопичилося навколо ваших животів. Такі тренування, вони дуже класно працюють, особливо якщо це не 10 хвилиночок, а більше. Тому ви це тренування зможете повторити декілька кіл, але я хочу дати вам формат. Формат цей дійсно працює дуже класно. І в мене є ціла програма HIIT Belly Burn, і ви можете приєднатися вже зараз за посиланням під цим відео. Отже, в нас буде 4 вправи, і в нас не буде таймера. Ми будемо робити кожну вправу по 10 повторів, і між ними ми будемо робити по 5 берпі. Так що, якщо ви готові трошечки піднавантажити себе дуже класною такою енергією, то ми зараз з вами попрацюємо. І перед тим, як ми почнемо працювати, я вам хочу показати, що на мені дуже класний такий костюм, який я замовила на GymBeam.ua, безшовний. Дуже він прикольно сидить і обтягує, дуже комфортно. Коротше, ви можете замовити на GymBeam.ua ось такі безшовні костюмчики за моїм промокодом, отримати знижку. Промокод залишаю теж під цим відео. Окей, поїхали. Перша вправа, яку ми будемо робити, ми опускаємося на 4 точки опори, але ми ставимо наші ніжки ширше килимка. І що ми зараз будемо робити? Ми будемо переставляти одну ногу і іншу через килимок. Так ми повторюємо, не поспішаючи, 10 разів. Ну що ж, почали. Раз, два, три. Не поспішаємо. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Окей, встаємо і робимо зараз 5 бурпі якомога швидше, без відтискання. Ну що, погнали? Раз, два, три, 4, 5. Окей, наступна вправа. Ми опускаємося на лікті і залишаємося з опорою на коліна. Трошечки таз, наче підкрутили під себе. І зараз ми будемо робити перекати в положенні на колінах. При цьому ми підтягуємо свій живіт і робимо так 10 разів. Отже, раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Встали. І швиденько 5 берпі. Погнали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Окей, наступна вправа. Теж з опорою на руки. Виходимо в планочку. Ми будемо підтягувати коліно і піднімати її вздовж руки. І так повторюємо 10 разів. Ну, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Встали. І швидко у нас 5 берпі. Раз, два, три, чотири, п'ять. І наступна вправа. Ми лягаємо на килимок. Ноги кладемо зірочкою, руки за головою. І зараз ми будемо піднімати ногу і ліктем торкатися до коліна. Спину ми максимально притискаємо до килимка. Голову тримаємо над килимком. І почали. Раз, два, три, чотири. Перевірте, щоб у вас живіт не вставав будиночком. 5, 6, притискаємо максимально. 7. Спину до килимка і живіт до спини. 9 і 10. Тепер встаємо і ще в нас 5 бьорпі.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну що ж, я сподіваюся, що ви відчули, як за такий короткий час у вас класно напружилася зона живота, попрацювали м'язи, а також ви відчули, що ви в такому доволі інтенсивному форматі попрацювали. І саме такі тренування, вони допомагають вам спалювати ваші калорії вже після тренування. Тобто вони дають вам такий крутий буст впродовж тренування, і після ви вже спочиваєте, але процеси спалювання ще проходять. Тому такі тренування дійсно класні, вони називаються HIIT. У мене є ціла серія, і я вам пропоную приєднатися до HIIT Belly Burn одразу. Ну що ж, а ми зустрінемося з вами на наступному тренуванні.